Ми прийшли в 11 ранку, а вони звідти, як нам сказали місцеві, втекли десь о 7 ранку. Вони там прям тікали, бо вони позалишали багато зброї, там речей. І от теж я там познайомився з однією сім'єю. Вони там нас пригощали, от я пам'ятаю, що у них тоді було це лісти капусти, сало і якісь ліпьошки, які вони самі готували, бо, ну, вони більше місяця були в окупації. От ми там познайомились тоді, і нещодавно він мені набрав, запропонував зустрітися. Він там каже, що ви так нам допомогли, що ви там герої. Я кажу, так ми ж нічого не зробили, ми ж, ну, не воювали ні з ким, нікого не стріляли. Він каже, ви не розумієте, які це були емоції, коли ми вперше за місяці цієї окупації побачили українців, українське військо. І от ми зайшли, ну і нас там дуже всі вітали, там деякі бабусі чомусь подумали, що ми американці, бо ми були дуже модно одягнені, там форма американська.